Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, а перемога вже є. Ми вже перемогли Росію. Уже навіть святкують перемогу над Росією. Хто святкує? Та чиновники в тилу. Поки наші хлопці там проливають кров на фронті, на нулі, чиновники в тилу вже святкують перемогу над Росією. А де святкують? У басейні. У басейні. Ви не вірите? Будь ласка, в засобах ЗМІ Чернівецької області пройшла інформація, яку схавали люди. А у нас люди все хавають і навіть не обурюються, що в одному з міст Буковини будуть реконструювати басейн за 55 мільйонів гривень. Уже є тендер, уже є переможець тендеру. І всі схавали, практично обурення не було. Можете уявити, йде війна і реконструюють басейн за 55 мільйонів гривень в невеликому містечку на Буковині, де залишилося, може, 2-3 тисячі з половиною населення, решта повтікали за кордон або служать в ЗСУ. Що це? Чиновників дах поїхав. Так мало того, в цьому містечку недавно був тендер, і той же самий переможець, що мав реконструювати басейн від слова начебто, тендер на ремонт центральної площі, реконструкцію з фонтаном, з лавками, з світомузикою. І теж на суму 27 мільйонів гривень чи більше. Ви скажете, назва міста, містечка на Буковині. Ну, це Північна Бесарабія, Чернівецька область, місто Новодністровськ, де чиновники святкують перемогу міської ради. І пані мер Цимбалюк Наталя святкує перемогу. І депутати святкують перемогу. А як же це назвати? Виділення 55 мільйонів грошей, 55 мільйонів гривень на реконструкцію басейна в спортшколі. ДЮСШ колишній. Під час війни реконструювати басейн за 55 мільйонів, готовий басейн, яка реконструкція? Під час війни, вдумайтеся. І саме головне, в області обурились тільки одиниці. В місті Новодністровську, там, де воює дуже багато хлопців на фронті, де дуже багато загиблих, скалічених, поранених, теж ніхто не обурився, всі мовчать. Люди, що з вами? Що з вами? Чиновники у нас в тилу реконструюють, вбахують стадіони, в сквери, в парки, в басейни, мільярди гривень, а ви збираєте донати на ЗСУ з своїх копійчаних зарплат та пенсій. При цьому мовчите і не обуритесь.
Що з вами, українці? Свято наступило, перемоги над Росією. Скажу відверто свою думку, суб'єктивну думку українського журналіста. Донати копійчані мої, ваші на ЗСУ не поможуть, не наближуть перемогу. Тільки тому, що ми здаємо копійки. А сотні мільярдів доларів, не гривень, з міських бюджету міст, обласних, міст районних, сіл, селищ України йдуть через тендери в фірми, які начебто наближені до місцевої влади, від слова «начебто». Уся інформація у відео є інсайдерською, на мою думку, її потрібно перевірити, начебто. Хоча результат все-таки є. Чернівецька ОВА зрозуміла, що реконструкція басейну в місті Новодністровськ за 55 мільйонів гривень наробить великого шуму і скандалу, і дала задню. Опублікувало відео, що ніякої реконструкції басейну в місті Новодністровськ не буде. Укргідроенерго грошей не дає. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.